Дослідниця запропонувала публікацію статті на одній із популярних платформ.
Я досліджую наші двадцяті якби у сфері культури, але також я досліджую український націонал-комунізм тисяча дев'ятсот двадцятих років в Харкові, що є дуже важливим зараз в умовах політики декомунізації та деколонізації, а також в умовах подолання радянського минулого.
Іван Гаращенко народився у нашому селищі Краснокутськ. Його діяльність дуже цікава, пов'язана із першою українською гімназією імені Бориса Грінченка і також її, його релігійною діяльністю.